Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі. У цьому відео покажу вам свої знахідки з магазину Second Hand. Розпочинаємо ми відео з таких класних шкіряних рукавичок, їх я купила для своєї мами. Це стовідсоткова шкіра, дуже м'які, стан просто ідеальний. Також я придбала три великі шовкові хустки. Це такий елегантний універсальний аксесуар. Їх можна носити на шиї, у волоссі, на сумці. А вони додадуть образу вишуканості і виглядатимуть стильно. Ось ця хустка з такого цупкого шовку, шов йде Рауль, і вона є підписна. І ще ось така красива шовкова хустина. Мені сподобався її малюнок. Люблю розглядати шовкові хустки як витвір мистецтва, як якусь картину. Сподобалась мені така в'язана сукня. Я шукаю собі щось схоже на літо, але її я не придбала, бо вона не підійшла мені по довжині. Хотілося б, щоб вона була трішки довша. Хочу показати вам дві цікаві сумки, на мою думку. Їх я не придбала, так як мені вони не потрібні. Але сумки справді класні. Перша ось така від Балі. Її потрібно, звісно, здати в ремонт, щоб підмалювати ці кутики. Всередині вона в хорошому стані. І наступна така сумка-рюкзак з шкіри. Це доволі недешевий бренд. Ось. Я знайшла схожу на eBay. Так вона виглядає. Стан, в принципі, непоганий. Наступна знахідка мене дуже порадувала. Це ось такий красивий корсет від Агент-Провокатор. Я знайшла ідентичний корсет на сайті Шафа і коштував він двадцять п'ять тисяч гривень. Чи немало, погодьтесь. Наступна моя покупка – це ось таке пальто-халат з вовни від Max Mara, насиченого темно-синього кольору. Тут є один невеликий нюанс, потрібно підшити його на рукаві, але там розійшовся просто шов, я думаю, це без проблем можна поремонтувати, а саме пальто в чудовому стані. Звичайно, його потрібно відпарити і привести до ладу, але пальто дуже мені подобається. Взуття мені сподобались такі мокасини з натуральної шкіри від Navi Boot. Це тридцять восьмий розмір, на мене вони були трішки малуваті, тому не придбала.
Вже інший день завозу. Всі ці знахідки, які ви бачите у цьому відео, я купувала і знаходила на протязі двох тижнів. І перша моя покупка – це ось такі мокасини від люксового бренду Tod's, тридцять сьомий розмір, це натуральна замша. Стан просто ідеальний, їх я взяла на люксі. Була така чудова футболка з стовідсоткового кашеміру. Я спочатку дуже зраділа, бо це ікс ель, великий розмір, але пізніше побачила маленьку дірочку. Тому не купила. В магазинах секонд-хенд потрібно бути дуже обережним, тому що освітлення погане і не завжди ти бачиш якісь певні нюанси, а потім приносиш це все додому і вилазять сюрпризи. Наприклад, ось цей светрик. Вроді би спочатку мені здалося, що він в ідеалі, а потім я побачила велику діру а, під рукавом. Також сподобалась ось така шовкова блуза. Сподобалась мені курточка косуха з натуральної шкіри. Я її побачила у відділі люкс. Ціна на люкс за кілограм вже майже тисяча гривень. Куртка, в принципі, непогана, але мені вона також не потрібна. Ще ось такий джемпер стовідсоткового кашеміру. Було багато дитячих речей. Я люблю купувати для своїх дітей речі в секонд-хенді. Показую вам, що було цікаве. Перше, це ось така кофтина, вона йде стовідсоткової тонкої вовни. Сподобався такий світшот, але на ньому я теж побачила багато плям. Далі футболка Zara. Я її придбала і також придбала ось цю футболку, це теж Zara. Хороша базова футболка на літо і дитячі штанці від United Colors of Benetton. Мені сподобався цей зефірний рожевий колір. Ще були такі класні дві пари італійського взуття. Перше, це ось такі босоніжки, тридцять восьмий розмір. На мене, на превеликий жаль, вони замалі. А другі ось такі туфельки. Але, як ви бачите, хтось перерізав ремішок, можливо, і спеціально, тому теж не купила. Ще була ось така безрукавка, накидка від Tommy Hilfiger в складі вовна та кашемір. Пуховик від Tommy Hilfiger, стан ідеальний, розмір ес. Ці речі я не купила, просто ділюсь з вами, що, на мою думку, ще було цікавого в магазині. На люксі було новеньке боді від Zara у кольорі фуксії. І ще знайшла в звичайному відділі новенький светрик від ейч енд ем в складі мохер та вовна.
А ось цю водолазку я придбала, і вона є у мене в наявності. Ця водолазка з просто розкішним складом, вісімдесят п'ять відсотків шовку і п'ятнадцять відсотків кашеміру. Стан ідеальний, підійде на ес ем, бренд Blue Mountain. Кого цікавить, можете написати мені в Instagram. Дуже мені сподобався цей жакет з натуральної замші від Gerry Weber. Такі жакети зараз дуже популярні, схожий представлений є у Massimo Dutti та у Mango. Ціни на них просто <laughs> космічні в магазині. Я б придбала собі цей сто процентів, якби він був трішки в кращому стані, тому що він вже дуже затертий на комірці і на рукавах. А так, я вважаю, річ просто розкішна. Був такий кардиган цікавий від Zara в розмірі L. Вінтажний костюм, спідничка та жакет від Louis Ferre. І ще взяла оглянути два джемпери з кашеміру. Перший у кольорі фуксії. Дуже багато було ковтунців. Мені він не потрібний, цей колір я впевнена, що не буду носити, тому не купила. І ще був ось такий светрик від Modison, це теж стовідсотковий кашемір, розмір ікс ель. Сподобався мені принт цієї сукні, але по фасону це трішки не моє. А я впевнена, щоб її не носила, тому також не купила. Був класний тренч в чоловічому відділі, мені дуже сподобалася в ньому саме підкладка, така в стилі Барбері, і сам тренч довгий, оверсайз. Єдине, що не було до нього пояска. Хустка від Loro Piana, але це фейк, хустина з поліестру. Ще були хороші, якісні такі Челсі, сорок перший розмір, виконані шкіри, ще кросівки від Levi's. Можна було знайти багато теплого одягу, наприклад, класні безрукавки, в складі є вовна, гірчична і ось така червона, абсолютно в новому стані. На дитячому відділі сподобався мені сарафанчик, ось цей ейч енд ем.
Також було дуже багато речей з нюансами, дірки, плями, затяжки. Тож дуже уважно потрібно оглядати речі ретельно, щоб потім не викидати їх в кінцевому результаті. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд, за лайк, за підписку і до скорої зустрічі!